Слава Ісусу Христу! Хочу дати ще одне свідчення про те, як Господь Бог допоміг ем, моєму синочкові. Коли йому було шість місяців, ем, він дуже важко захворів. Е, важкий грип, довший час ми лікували, тиждень, другий, лікування одне було антибіотиками, друге, лікування не давало ефекту, а час йшов, і дитина маленька, і зверталися до одних лікарів, другі, ніяк не могли припинити то все. Я подзвонила до отця Олега, отець Олег молився, але згодом сталося навіть так, що пішло, грип дав на ускладнення, і в нього почало, дало йому на зір, що почалось так, як косоокість, ні з того, ні з сього. І так, якби грип дав ускладнення по неврології. Тоді я подзвонила знову до отця Олега і сказала йому, яка ситуація. Він каже, добре, я обов'язково буду молитися. Факт того, що ми вже мали їхати на другий день в обласну лікарню з дитиною, якусь ніч переночували, молилися, молилися спільну вервичку, молилися молитви з книги отця Олега. На ранок я подивилася, що дитині не є гірше, повністю ще та косоокість, яка ні звідки взялася, не пройшла, але є легше. До обіду знову воно повторилося. Ми знову не поїхали в лікарню і ще другий вечір молилися. І фактично, коли ми поїхали на третій день до лікарні, то ми приїхали, вже симптомів таких не було, і ми прийшли на обстеження і до дитячого педіатра, і до невропатолога, і один, і другий, і третій, і сказали, що дитина здорова, нічого нема, десь той грип подівся, і та косоокість, слава Богу, пропала. Тому я хочу дуже щиро подякувати Господу Богу і подякувати отцю Олегу за його молитву, таку сильну молитву, і за те, що він не раз рятує в важких життєвих проблемах, ситуаціях. Дякую вам, Отче. Слава Ісусу Христу!
Слава.